Тому, що стосується російських вимог, мені здавалось, що коли Трамп почав свою активну посередницьку діяльність, і ті приблизні контури того, про що може бути, на яких умовах може бути заморожено війну, тобто перемир'я буде досягнуто, мені здавалося, що це вимоги, на які росіяни за великим рахунком могли погодитись. Це зупинка на поточній лінії зіткнення, це зняття питання про вступ України до НАТО, ну, це з таких великих речей. Це повернення в якийсь спосіб Україні контролю над Запорізькою атомною електростанцією, що справді для нас є дуже важливим. І це можливість, яка залишається України, захищати себе, тобто зняття обмежень на розвиток Збройних сил України, на співпрацю з нашими партнерами, те, що якраз стало основною проблемою на перемовинах в Стамбулі. От навколо цього, мені здавалось, можна було б вести мову росіянам, і це те, на що Путін, як на мене, йому краще було б погодитись. Бо за великим рахунком він міг би представити це як перемогу для російської аудиторії. І це було б реальним прагматичним результатом війни. Але, судячи з усього, в Росії порахували і вирішили інакше. І з того, що я бачу зараз, напевно, що вони все-таки роблять ставку на те, що виснажена Україна без західної підтримки влітку, восени втратить більше, позиції України послабшають. І вони після цієї літньої осінньої кампанії зможуть повернутися до цього питання пізніше, на кращих, як їм здається, умовах. Це ще одне ризиковане рішення, яке Путін приймає поряд із анексією Криму, повномасштабним вторгненням. Але от ще один, до речі, того, як особистість впливає на прийняття рішень, судячи до всього, він став більш схильним до ризику в зовнішній політиці, чого не було в його попередній кар'єрі, коли він довгий-довгий час вже керує Росією. Але от останніми вже десятиліття, мабуть, більше, він схиляється до такого азартних, ризикованих рішень, бо не факт, що росіянам вдасться суттєво покращити свою позицію у війні. Війна завжди це велика непередбачуваність.